Я сьогодні приїхав на ось такий об'єкт для того, щоб показати і розказати дуже цікаву тему, тобто розкрити дуже цікаву тему, тема, яка стосується димоходів. Коли ми починали нашу роботу приблизно 8 років тому, ми взагалі не, роз... ну, не знали нічого про димоходи і, відповідно, не звертали абсолютно ніяку на них увагу. Але потім, роблячи наші роботи, ми бачили, що, наприклад, ти робиш ідентичні конструкції, ідентичні, наприклад, там системи, і одна грубка чи камін горить, працює ідеально, а інша ідентична, зроблена так само всередині, працює зовсім по-іншому, піддимлює і тому подібне. Потім ми почали це все вивчати. І, відповідно, вже з роками зрозуміли, що димохід це є. Ну, Основа, основа з основ, найважливіше, що може бути. Тому з цього треба починати. І починати якраз потрібно на етапі будівництва. Тому зараз у нас тут є е, е, об'єкт, наш майбутній, де ми маємо робити камінопіч. Відповідно, працюємо вже з етапу будівництва, монтуючи димохід. Взагалі, я поділяю димоходи на три види, якщо чесно. Ну, звичайно, всім відомий найстаріший вид димоходів це є. Звичайний цегляний димохід. До речі, я не маю нічого проти цього димоходу. Єдине, що повинна бути дуже добра цегла на димохід, це має бути звичайна червона цегла, тому що іноді мене питають, чи в димохід має йти якась шамотка і тому подібне. Ні, це має бути гарно випалена, звичайна червона цегла, не пустотіла, така повнотіла. Е, ну, Відповідно, колись робили. Та частина, що в приміщенні всередині будинку робили з червоної, а вище даху давали, якщо не помиляю, силікатну білу цеглу, яка не боїться вологи. Зараз е, є різні види цегли, тому можна там застосовувати. Е, ну, то, Тобто треба консультуватись, але повторюю: це не має бути шамотка, це має бути звичайна цегла. Другий вид димоходів це є труба. Як правило, це є сенвіч труба, тобто труба, яка має дві стінки всередині утеплення, конструкція найшвидша, тобто нею можна там робити різні конструкції, тому що вона має різні коліна, переходи. Нею можна обійти дах, нею дуже добре працювати, коли вже є готовий будинок, і відповідно, тобто димохіт не запланували на етапі будівництва. Відповідно, такою трубою найпростіше. Працювати, але на мою думку, вона має деякі недоліки, бо все ж таки, яка би не була нержавійка, е з роками все рівно її треба буде міняти. Тому що дим, наскільки, знаєте, такий концентрований, що через років 10, е можливо, 15, я думаю, що він все ж таки роз'їсть цю трубу. І ще один недолік такого димоходу: те, що вона дає конденсат, тобто при контакті гарячого диму з холодною трубою. Утворюється конденсат. В такому випадку обов'язково треба продумувати, щоб був конденсату збірник спеціальний. Тобто там є деякі нюанси у цій монтажу. Третій вид димоходу, до речі, мій фаворит, і, до речі, саме на цьому будівництві зараз якраз його монтують. І, до речі, якраз про нього ми будемо говорити. Це є димохід керамічний. Це є керамічний димохід, керамічна труба у блоці. Зараз ми про це все поговоримо. я Покажу докладно, як він виглядає, як він монтується. Для мене це фаворит, тому що я бачу у ньому тільки одні переваги. По-перше, це є гарантія від виробника. Виробник, якщо не помиляюсь, дає гарантію, якщо не помиляюсь, 30 років. По-друге, він легкий у монтажі, він надійний, якісний і у ньому хороша тяга, тому що він можна сказати, герметичний димохід. Ну, все ви зараз побачите. Mm, тому я віддаю йому перевагу. Я вважаю, що за цими димоходами Майбутні До речі, за кордоном вони напевно найпопулярніші Ну у нас ще, якщо чесно, вони не наскільки популярні, але повторюю, що я все ж таки вважаю, що це за за такими димоходами майбутні Я їх <клес> рекомендую. Я їх пропагандую, тому що це дійсно хороша, якісна річ. Коли планувати монтаж димоходу, звичайно, якщо у вас вже будинок житловий, відповідно. Про це ми вже не можемо говорити, тому що треба вже відштовхуватись від того, що є, бачити ситуацію і розуміти, що можна далі зробити. Але якщо ви тільки на етапі будівництва, а найточніше на етапі планування, то вже на етапі планування вам потрібно е, планувати димохід, на етапі самого креслення будинку і навіть е, скажу ще таку одну штуку, що. Вже тоді вам треба знайти людину, пічника, який буде там в майбутньому робити у вас якийсь пічний виріб чи просто людину, яка дійсно розуміється в цьому, для того, щоб оцей димохід правильно розпланувати у будівництві. Тому що бувають випадки, коли мені вже скидають креслення будинку, де димохід проєктують проєктанти. Але насправді проєктанти не дуже знають, як потім монтувати. Чи камін, чи будь-що інше, і бувають дуже багато нюансів, які потім негативно впливають на будову от, от того пічного виробу. Тому е рекомендація, що де має стояти ваш димохід, бажано, щоб це планував пічник. Давайте розкажу спочатку, е як можна монтувати оцей димохід, його розміщення в будинку, а потім відповідно вже покажу е саму конструкцію. Цього димоходу. У даному випадку взагалі ми маємо димохід фірми Шедель. Вважаю, що це найкращий виробник ось таких димоходів. Ось тут маємо зовнішній блок цього димоходу. Ну, відповідно, зараз покажу, як він виглядає всередині. Але давайте все ж таки розкажу, як його можна монтувати. Є найпопулярніші два види монтажу: це є коли димохід <кхід> всередині в будинку, є коли димохід з боку попри стіну. Якщо варіант з боку попри стіну, то вам треба розуміти, що треба мати, типу, коли, от, наприклад, де фундамент у нас, тоді треба відразу з фундаментом з боку заливати фундамент під димохід. І відповідно вже на цьому фундаменті збоку, попри ось цю стіну робити димохід притик до стіни. І на певній висоті має бути пройдено через стіну і в будинку, там, де він потрібен, має просто бути. Вихід під димохід, такий трійник. І, наприклад, якщо б він був на ось цій стіні, у нас би просто була оця стіна, і ось тут був би отвір через перехід через трубу, який переходить через стіну, і тут відповідно димохід. Який пішов був вверх, вище даху. Відповідно, тут на зуби була у нас конденсато відвід, від, ревізія і тому подібне. Другий варіант це коли димохід знаходиться безпосередньо в самому будинку у якійсь з стін. У даному випадку маємо ось таку стіну, і на цій стіні має бути камінопіч. Відповідно, попередньо ми це все промірили, де він має бути, висоту трійника. Але вертаючись до того, що я. Розказував, чому потрібно робити на етапі проєктування. Тому що в даному випадку димохід не був запланований, і відповідно вже тепер його треба доробляти, а це вже тягне за собою, знаєте, вже якісь інші нюанси. В даному випадку нюанс, що треба було прорізати стіну. Оцю стіну робити штрабу для того, щоб помістити ось цей димохід. І відповідно є ще нюанси по другому поверху, але зараз ми до них. Перейдемо. Сам димохід ось так виглядає, потім його не буде видно, тому що він буде ну, зашитий каміном. Тобто з цього боку кімнати ми бачити його не будемо. А ось з другого боку будемо бачити, тому що стіна е, вузька, а димохід ширший від стіни. Відповідно, оцей задню частину ми випустили. В цю кімнату, тому що якщо вже стоїть питання, куди випускати, чи в кімнату, де буде стояти ваш пічний виріб, чи в іншу кімнату, то треба випускати в іншу кімнату, тому що якщо б ми випустили ось це ось цих там скільки 20 сантиметрів в кімнату, де буде наш наша камінопіч, відповідно. Нам тоді треба вже збільшувати нашу камінопіч, тобто вона буде виходити більше на кімнату. А в даному випадку це нам не було потрібно, тому було прийнято рішення зробити в ось цій кімнаті так за підлице з стіною, а вже ось тут випустити оцих 20 сантиметрів і, відповідно, вже якось тут його оздобити, і тобто ну, писати його в інтер'єр. Як виглядає зовнішня конструкція димоходу? Як я вже казав, це є ось такі блоки. І починаємо робити з блоку, який має ось таку вентиляційну решітку, через яку йде вентиляція нашої внутрішньої частини, яку я зараз вам покажу. Потім маємо ось тут ревізію, тобто віконечко, через яке можна буде потім обслуговувати наш димохід при потребі. Ось маємо таку такий, також, такий шамот. І всередині маємо. Ось такий доступ, через який можна буде обслуговувати димохід. Також в самому низі маємо ось таку керамічну чашу, з якої виходить ось така лійка. Потім цю лійку треба просто пробити, населити на неї шланг і вивезти конденсату відвід на вулицю. У даному випадку у нас ще буде стяжка. Бачите, яка висота стяжки. Відповідно, ця трубочка піде десь туди, в кут, і просто виведення буде на вулицю. Скажу вам з практики, що ось такі. Димоходи практично не дають конденсату. Тобто я чомусь впевнений, що там не буде ніякого внизу конденсату, але все ж таки по технології, по техніці, ну, по самій конструкції димоходу, цього димоходу, ця лійка, е, у нас є у комплекті, тому її е, давати обов'язково. Ну і Відповідно, на попередньо прорахованій і проміряній висоті маємо ось такий трійник: це є вихід у димухі. Тобто неважливо, яка у вас тут буде конструкція, чи це буде камін, чи це буде Ну, взагалі будь-що, це не впливає. Оцей трійник він не впливає ні на що. Тобто, яка б не була конструкція, самі розумієте, що повинен бути вихід димохід, воно виглядає ось так, але потім можна, наприклад, доштикувати ось такий є перехідник спеціальний. І навіть якщо у вас, наприклад, ось тут буде. Ну, Давайте, до прикладу, якщо там навіть 180-й діаметр труби, а вам треба перейти на якийсь інший, то є ось такі компенсаційні перехідники з таким термошнуром. І цими перехідниками ви можете перейти на будь-який діаметр, незважаючи який діаметр вашого димоходу. Тепер щодо самого димоходу, як він виглядає, тобто що він складається, складається він з трьох частин. Ту частину, яку ми вже бачили, це є ось такий керамзитовий блок, ось так він виглядає зсередини, звичайний блок, отут по боках має ще ось такі отвори. Далі внутрішня частина це є ось така шамотна труба. Відповідно, є різних діаметрів. Шамотна труба, яка має ось такий вигляд, має ось такий паз і, відповідно, складається одна в одну, практично герметично. І, відповідно, між цією трубою і тим блоком у нас ще є ось такі. Базальтові коврики. Ось такі вони мають вигляд. Ось такі коврики. Так виглядає у нас перший блок вже після перекриття, і знову повертаюся до того, чому важливо робити димохід у проєкті будинку, тому що, от бачите, тут воно було непродумано і відповідно зараз виходить така ситуація. Маємо другий поверх, і димохід виходить буквально ну, не посередині кімнати, але не попри стіну, а вже виходить. Зміщений на кімнату, тому що, ну по-іншому, не може бути. Це перший мінус. По-друге, потім він йде уверх і виходить прямо на конструкцію даху. Відповідно, треба зрізати тепер оці, не знаю, як вони крокви чи як, для того, щоб вийти вище даху. Тому беріться на замітку і повторюю, що планування димоходу має бути на етапі будівництва. Ну і відповідно, ось так виглядає перший блок після перекриття, тобто блок. Так воно виглядає зсередини. Блок, оця базальтова вата, відповідно чи керамічна труба. І далі про, про, оце у нас як клей, герметик. Про, робиться отак герметиком. Відповідно, воно стає просто герметичне. І на оцю трубу зараз будемо вже... Населяти іншу трубу треба звернути увагу, що тут у нас є у блоці такі отвори. Якщо димохід у нас дуже високий і окремо стоячий, тобто він не в будинку, а десь попри будинок чи вище будинку, набагато ну набагато вище, відповідно можна давати, навіть не можна, а треба давати всі отвори арматуру. Бачите, маємо по кутах, чотири отвори. Це, а там якось більше цементу просто пісок залізниця в тайниках тут цільно литий а ті клеєні ті в різкі є свої нюанси Димохід підріс, відповідно, підійшов під ту е, крокку. Відповідно, е, тепер треба її вирізати, але вийшло так, що воно заважає і ось ця поперечна кроква, і ось та м, вже е, головна. Зараз треба прорізати під ширину димоходу, як одну, так і другу. Виводити димохід вище гребеня, це приблизно метр. І відповідно вже потім е, даховикам треба буде це все м, ну, тобто робити. Обходити цей димохід. Ось такий у нас вийшов швидкий огляд димоходу. Огляд монтажу швидкий, але я думаю, що він максимально зрозумілий, тому що сам монтаж також максимально зрозумілий. Тут не треба якихось спеціальних навиків. Ви можете, до речі, це зробити самі, якщо маєте, звичайно, до цього хєст і бажання. але я завжди рекомендую, щоб це робили люди, які займаються суто димоходами. Тому що навіть ми, нас багато людей просить, зробіть нам <кхід> димохід. Я кажу, що ми не робимо димоходи, ми робимо тільки пічні конструкції. Відповідно, димохід має робити людина, яка займається димоходом, яка дасть вам гарантію на той димохід, яка потім при потребі зможе його обслуговувати. Тому моя особиста рекомендація. Що мають все ж таки робити майстри. Ну і такий нюанс. Якщо вас цікавить монтаж таких димоходів, також можете звертатись до нас, тому що ми маємо можливість, до речі, змонтувати вам ось такий димохід в будь... практично в будь-якій області України. Тому, якщо вам це буде цікаво, звертайтесь, з радістю вам допоможемо і надамо вам ось такі послуги по монтажу якісного керамічного димоходу.